З 15 жовтня в місті Черкаси розпочинається опалювальний сезон, і місто входить в осінньо-зимовий період роботи. Буваючи в місті, у мене складається враження, що місто готується не до зимового періоду, а до оборонних боїв. На моє звернення до комунальних служб міста отримую лише формальні підписки. Складається враження, що лише писати відписки гарно вміють чиновники комунальних служб, а робити свою безпосередню роботу не вміють. Тому прошу вашої підтримки у розгляді наступних питань зі звітом наступної сесії. Можливо, навіть я пропонував би і буду пропонувати, і прошу вас підтримати, тому що дуже багато запитів направили депутати стосовно підготовки до зими. І я прошу вас підтримки, можливо, зробити позачергову сесію і негайно, тому що 15 жовтня не за горами, щоб прозвітувалися комунальні служби і зробити висновок. Тому що на сьогоднішній день начальник департамента Павло Миколайович Карась, який сьогодні відповідає за цей напрямок, я не знаю, чим він зараз займається. Можливо, йому дати посаду другу, щоб він їздив по командировку, йому це лучше виходить.
Він заступник міського голови.
І заступник міського голови.
Згадується сесія, коли ми формували виконавчий комітет, коли вносились пропозиції по кандидатурам і коли більшість голосувала за цих представників виконавчий комітет без навіть обговорення, без ознайомлення з кадровими призначеннями, без того, що ми не знали, які в них здібності. А тепер ви кажете, треба їх заслуховувати. То, може, треба до себе в першу чергу поставити питання, кого ви пропонували? Олексій Максимович, ви, здається, тоді мені казали, що не треба, ми проголосуємо всіх. Ну, як це не було? Да.
Значить, дивіться, любий підрозділ повинен звітуватися. Я ставлю це питання, щоб заступник міського голови, начальник департаменту прозвітувався, як ми входимо в зиму, і ми тоді дамо оцінку йому роботи, чи його залишити на цій посаді, чи просто з ним розпрощатися, незалежно.
Але, можливо, це вже наслідки, коли два заступника
Наталя, ну зараз ми
Ну,
вже пішли.
будемо зараз говорити.
наслідки, на кожній людині, якби було на лобі написано, що вона порядна, то питань би не було.
Олексій Максимович, дякую, ви відповіли. Ніна Андріївна.